Усім привіт!
Всем привет!
У нас сьогодні черговий подаруночок для відкривання. Тут якийсь чудний набор для малювання всякого-всякого різного, красивого і різнокольорового.
Папа!
Дивись, у нас тут якийсь валик, пензлик, ще якийсь чудний пензлик. Різна фарба, різні якісь шаблончики. І ще, дивись, там зірочки, хвильки і куча-куча всього різного. Будемо відкривати?
Да!
Давай.
Блин, вода ручкой разливать.
Так. Чекай, з цього боку зараз.
Посмотри, как вода рисуется.
Ага, тут ось у нас є хлопчик якийсь, на якому видно, як він малює. Зараз спробуємо. Спробуємо, що у нас вийде. Так. Так.
О, кистка упала.
Ой. Тут у нас навіть є папір, на якому малювати.
Смотри, вы такой смешной.
Смішний пензлик, так? Так, у нас є інструкція якась.
Вот такая пляска.
Угу. Інструкція, як змінювати насадки на валик.
О, папа, вот это микельки есть.
М'якенькі, ну, мабуть, з гуми.
Да, потом.
Диви, тут кілька листочків А3 формату для того, щоб ми на них з тобою малювали.
Папа, папа, мягкий.
Давай спробую.
Мягкий, видишь?
Пожмякать.
Да, такой вообще мягкий.
Ага, він там цікаво, він там тверденька пластмасова основа, на ній гумова така насадочка.
И вот это.
Зірочки, якісь кружочки і хвильки. Так, що іще? Це фарба у нас жовта, червона і синя. Жовтий, червоний і синій можна зробити будь-який колір, так? Якщо їх змішувати між собою.
Ага.
Так, пензлик.
И качалка.
Такий жорсткий пензлик.
И
Качалка, покажи качалочку.
коробка. Коробка. И что такое?
Що, не виймається?
Нет.
Давай допоможу. У мене щось теж не виймається. А, воно тут, мабуть, скотчем приліплене. Так, воно тут на скотчі. О! Що це? Покажи нам.
От карта.
Тут шаблончики такі з гарними візеруночками. Лапка собача, якісь завитушки, місяць і сніжинка.
Резинка.
А то що, олівець?
А я не люблю.
Не олівець, а що то?
Не знаю.
Давай подивимось. Допомогти тобі? Давай допоможу мені.
Ой, это какая-то свечка будет.
Ага, це схоже на... О!
Что происходит?
Це схоже на парафіновий олівець.
Как вы рисуете?
Як він рисує?
Да. Вот так.
Ще у нас тут є ванночка з фарбою. Там на коробці, мабуть, було намальовано, як він рисує. Цікаво якось. Тобто до цього олівця, мабуть, фарба не береться. Ти б спочатку прозорим олівцем малюєш щось у себе на картинці. Так, будемо читати інструкцію, бо щось я не можу розібратися.
Не дам дедуся подалась. О, какая классная кистка такая. Посмотри, какая классная кистка.
Так.
Мама, смотри, какая вода. Посмотри, как выглядит. Да, да.
<laughs>
О, какая кистка. Ой,
Так, схоже, що просто фарба не липне до цього олівця. А це ще папір у нас є, так? Так, давай тут наведемо трішки порядку.
а что надо сейчас надо делать? А что это такое, папа?
Так, давай спочатку. А це дивись, це такі насадочки на цей свалік. Як його зняти?
Папа.
Зараз я тобі покажу. Ось цей зніму. О. Дивись, цей знімається. А цей одягається.
Папа, давай я вот эту попробуем.
Отаким будемо малювати.
Да, если я скажу другой, то я буду другой.
Давай нальємо сюди фарби. Зараз розпакуємо фарбу.
Смотри, видео вокруг рисует.
Так, синенька фарба.
Йой.
Ти знаєш, який буде колір, якщо синю фарбу змішати разом із жовтою?
Да.
Який?
А если синий с красным, то получится более черный цвет.
А якщо синю із жовтим?
Желтый.
Получиться зелений. А червону з жовтим?
Да. А зеленый.
Жовто-гарячий.
Так, який колір перший будемо пробувати?
А синий красный.
Синій з червоним?
Да.
Давай спробуємо якось охайно змішати, так щоб не забруднитися. Акрилова фарба написана. 50 мл.
Папа, я хочу кисточкою, вот это два мамы их буду рисовать.
Що? Гаразд. О.
Я хочу два мамы рисовать, папа.
Двома, так?
Да.
А як же нам її так охайно накласти в наш...
А как можно макнуть?
Може її фарбою цю фарбу треба водою розводити? Диви, вона дуже густа така. Давай, трішки капнули. І синій ще сюди хочеш змішати?
Да.
Давай спробуємо. О, мені здається, що її треба трішки водою мати розбавити. Чи вона водою не розбавляється акрилова, не знаєш? Ой, ще синенький. Так. Дивись тепер, що можна робити. Можна на листочок через таку трафареточку намалювати цим білим олівцем місяць. Тримай трафареточку. Дивись, отак замальовуємо повністю з тобою. Можна отак замалювати повністю. А можна лише контур зробити, дивись, отак. Отак, раз по периметру. За контури вилазить не треба, тут просто так проведемо його. От.
Давай.
Давай ще лапку собачу тут зробимо. Давай.
Где?
Да, спробуй. Спробуй олівцем. Не хочеш? Давай я намалюю лапку собачу, а ти попробуєш потім це все зафарбувати пензликом. І подивимося, що у нас вийде. Подивимося? Гаразд. Можеш уже пробувати змішувати фарбу. Подивимося, який буде колір, якщо синеньку змішати з червоненькою. Ой, який цікавий колір виходить. Коричневий виходить, Ілонка. Ти бачиш, як коричневий колір виходить?
Да.
Як цікаво. Ну що, пробуй малювати. Пробуй малювати тут на цьому листочку.
Как ты дальше?
Давай, малюй.
Я не видел.
А воно прозоре, так, його не видно. А коли почнеш малювати, тоді воно з'явиться. Пробуй.
Ой, воно щось все рівно все замальовує. Ну дай папа може спробує. А, он, дивись, як його тепер видно, бачиш? Воно було невидиме, а тепер його видно, цю лапку.
Я як це так?
Тобі так не подобається?
Ні.
А як?
Я хочу рисувати просто.
Просто хочеш? Ну давай просто порисуємо. Мені здається, що сюди водички треба додати. Що буде, як ми сюди трішки водички нальємо? Давай спробуємо.
Мене вже залишається колісти. І всегда спіде, я сиди додається.
Так, давай трішки водички сюди нальємо, подивимося, що вийде. А ну, розмішуй.
Ой.
Обережно, тільки дуже не булькай, щоб воно не розліталось на всі сторони. І тепер можна вмочити валік. Давай мені цей пензлик. Ти вмочай сюди валік хорошенько, так покрути його там, покрути, покрути, покрути. Ой, мабуть, з водичкою ми даремно це зробили, да? А ну спробуй тепер на листочку. Ой, глянь, як цікаво вийшло. <laughs> Як наче якийсь трактор проїхав. Фарби у нас тепер мало вийшло. І то водички треба було трішки менше лити. Давай я цей пензлик вимию зараз.
Да.
Давай.
Де я хочу рисувати?
Хочеш малювати? Ну добре, а я спробую поїздити тут трактором. Дивись, ти як тут намалювала, дивись, там місяць почав з'являтися. А ну помалюй тут іще, помалюй, помалюй. Дивись, там місяць з'являється, коли ти малюєш.
А?
Бачиш, з'являється місяць. А ну замальовуй усе, замальовуй, замальовуй, замальовуй. Дивись, з'явився місяць.
Видно?
Як гарно. Давай ще таким пензликом спробуємо.
Я... Давай. Да.
Давай.
Десять.
Мочай його гарненько. Мочай, мочай гарненько, щоб там усе пропиталося. Так, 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 аж бризки полетіли. Ну нічого страшного.
Що?
Так, і малюю тут там, де в нас місяць був. Отут у нас ще один місяць був. Пробуй. Ой, як цікаво виходить. <laughs> Ой, бризки летять на всі сторони. Доця, годі, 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 бо все зараз у фарбі буде. <laughs> Щось не видно у нас того місяця. Давай якийсь інший ще колір спробуємо. Дивися, тут в інструкції знайшов, які кольори получаться, якщо змішувати. Дивись, якщо червоний із жовтим, то получиться жовто-гарячий. Червоний із синім вийде пурпуровий.
Как?
Пурпуровий це який?
Количество.
Коричневий, це мать розовий.
Фіолетовий.
Фіолетовий? А, це фіолетовий, точно, вайлет.
Нет, даже не получится.
Жовтий плюс синій буде зелений, а жовтий, синій і жовтий вийде коричневий. Давай тепер жовтий з червоним змішаємо, давай.
Пап. Давай. Я нарисовала месяц тут. Я нарисую.
Я вже весь фарбу забруднився.
Ой.
Так. Давай цим валиком ми підітремо трішки так раз. О. З яким будемо жовтий змішувати? З червоним чи з синім?
А, сиди.
Давай синій змішаємо і вийде у нас зелений тоді.
Ага.
Угу. Давай синенького додамо трішки, тоді буде такий гарний салатовий колір. Дивись, як прапор України вийшло.
Смотри, как у меня получилась жура. Синяя. Синяя.
Жовто-синій прапор України у нас вийшов з тобою, доця. Так, вмочай туди валік. І гарненько так гарненько розмішуй там. Давай я тобі допоможу змішати колір.
Не.
Я тобі допоможу, а потім будеш малювати.
Не, что?
Дивись, зелений, зелений виходить.
Не, я это не хочу штуку.
Не хочеш?
Не вот эту.
Ну, гаразд, давай. Диви, зелений виходить, ти бачиш?
Да. Класс. Сюда получается. А смотри, как будет.
Малюночку.
Посмотри, что так интересно, видишь?
Зелена, зелений, дуже гарний. Так. Давай малюночок. Давай малювати малюночок твій.
Смотри, месяц, месяц.
Так, іде там місяць покажи.
Вот.
Поки що все зелене.
Ой, месяц.
<laughs> Давай тепер цим проїдемо.
Посмотри Мишу, пап.
О, дивись, як гарно вийшло.
Смотри, Мишу, Мишу, да, пап. Мишу.
Так, давай спробуємо іншу насадку, я зараз надіну. Спробуємо.
Да, зеленки.
Зіроньки.
Да.
Так, яку сторону його крутить?
Пиу, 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 пиу.
Оцю сторону. Це не дуже, не дуже розмахуй, бо бризки летять на всі сторони, в тебе вже сукня вся вон в фарбі. Зіроньки, так?
Да.
Гаразд. Давай, вмочаємо зіроньки. Будеш сама малювати зіроньки?
Да.
Гаразд, давай я вмочу, а ти намалюєш.
Смотри, кистку только.
Давай пензлик мені. Малюй тепер по листочку, я вже все вмочив.
Другой листочек.
Давай другий листочок, я тобі даю другий листочок.
Да.
Цей прибираємо, нехай сохне.
Дивись, як гарно. Стільки зірочок, прям як на небі.
А если на что, то будет вообще класс. У нас листок.
Весь листочок вже намалювала. Ну що, давай спробуємо ще таку?
Ваши водички годились.
Дуже гарно. Давай ще таку спробуємо.
Давай.
Давай. Може, додамо сюди ще іншого кольору якогось?
А, да.
Давай добавимо. Так, я зараз зміню
Давай, красный желтый. Красный желтый. Папа, а если красный, желтый, синий, то получится другое.
насадочку. Получиться коричневий.
Не, наш получилось коричневый. Да, красный и синий получится коричневый.
Так, у нас є зелений. Тепер до зеленого додамо трішки червоного.
Папа есть.
І буде коричневий.
Да, можно взять зеленый.
Дивись, у нас тут зараз у ванночці в цій зелений колір. І ми сюди додаємо червоного.
И желтенького.
Ні, жовтий у нас що тут є? У нас тут вже є жовтий з синім і получився зелений. Ми додаємо червоного.
Пап, давай кистку, папа, мне. Кисточку вот эту.
Обережно сукню не забрудни. Давай, розмазуй. Розбавляй там, розбавляй. Тільки дуже обережненько. Ну що, виходить коричневий?
А нет, да есть коричневый уже. О, коричневый.
Клубничний?
Да.
Чи коричневий? Диви, який гарний колір виходить тут.
Да.
Дуже гарно. Давай, я тобі...
Смотри, пиу, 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 пиу.
Ілонка, я тобі приготував уже з кругленькими штучками валік. Давай тобі я поможу. Давай допоможу. Так. Так, ми його зараз. Пробуй. Пробуй малювати. Ой, які різнокольорові кружочки виходять досі. Дивись, там і зелені є, і коричневі. Забавно. Можна ще вмочити, можна ще фарбу вмочити. Ну, у нас тут прям абстракція якась вийшла. Прям імпресіонізм. Давай ще цим пензликом помалюємо тут щось.
Подай, побей это, папа.
Оцю тобі?
Да я уж эту.
Ні, ці бризки летять на всі сторони. Ну давай спробуємо, тільки дуже обережно. Так, годі, пробуй неї малювати. Пробуй малювати.
Где он есть не упала?
Уже, вже, вже.
Где я не?
Тільки не дуже розмахуй, а так, диви, які цікаві сліди залишає. Не розмахуй, не розмахуй, бо бризки летять, Ілонка.
Пошли. Пиу, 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 пиу. Пипа, давай вот этим.
Оцим?
Да.
О, дійсно, ми ще цим не пробували. Так, кружочки знімаємо, щоб не впасти. На, пробуй.
Я все равно не падаю, папа.
Пробуй. Мочай сюди у фарбу, а потім отут по цим хвилькам катай. Катай валіком по хвилькам. Придавлюй, гарненько придавлюй. Нічого, не катай, не катається, дай папа спробує. Пробуй тепер малювати ним, який слід буде залишатися від нього. Ой, як цікаво. А він чомусь не крутиться зовсім. Застряє чомусь цей. Якийсь не дуже цікавий валік застряє. О, трішки прокрутився. Як цікаво. Оце таким валіком, мабуть, треба нам робити трафаретку. Ну ж давай ми зараз візьмемо листочок, той, що був у нас в комплекті. Клади цей поки валік у ванночку.
Где?
Ні? <clears throat>
Где не будет
Давай. Чекай, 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 чекай. Спочатку зараз намалюємо олівцем лапку собачу. Де цей олівець наш? Ось наш олівець. Зараз намалюємо тут собачу лапку. Так, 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 так. Де тут у нас лапка? Подушечка одна є, тепер пальчики. Ось один собачий пальчик, другий пальчик собачки, третій і четвертий. Так. Пробуй тепер. Ой. Пробуй тепер малювати.
Ой, пластырь. Палочка и плавочка.
Дай мені спробувати, будь ласка.
О, видно лапку, да.
Видно лапку, бачиш?
Да я нарисовала лапку.
Цікаво. Получилась у нас нарешті хоч якась лапка, а то навіть не зрозуміло було, навіщо ці трафаретки. Ой.
Пиу, пиу, пиу.
Так теж можна.
Так вона блудниця сім'я.
А ну ще цим спробуй.
Смотри, пиу, пиу. Смотри, как горка.
Давай тепер. Як зірки скочується.
Да.
Давай тепер по листочках. Нам валік не потрібен, можна без ручки катати, так?
Вона лучше.
Покажи тепер свої долоні. Покажи долоні, які в тебе. О, які. А ну дай п'ять. Не хочу грязна рука. <laughs> Ну добре, давай. <laughs> Ой, тепер і в мене забруднилася. Другу дай. Дай другий п'ять. Ой. Тепер і я брудний, як ти.
А ти нас ти. Свістала, у класі. Я буду есть или я.
І що ми ще нарисуємо?
А снежинки.
Сніжинку?
Да.
Давай тоді інший листочок візьмемо. Ой, яка грязнюка.
Спасибо! Хочу плашку, я тебе плашку. Я люблю на себя.
Ой, які чорні руки.
Чой?
А ну давай ручку сюди став нам. Став ручку на листочок.
Да.
Давай, прибирай. Ой, дивись, тебе дві ручки получилось на листочку. Ой. Ой, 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 ой.
Ой, я есть глазку.
Щось у нас уже колір якийсь навіть не коричневий, а якийсь просто сірий вже виходить. Коли ми всі кольори змішали.
Есть добавьте глазки мне.
Тобі ще фарби туди дали?
Да.
Гаразд, тобі якої?
Ай, классный синий желтый.
Давай по одной якоїсь по черзі. Бо то ми вже все змішували, змішували, а самого чистого кольору ніякого немає.
Классный.
Червоне, так? Гаразд.
Правда.
Не висипається. Ти бачиш, яка густа фарба? О.
Да твои ногти черные.
Навіть нігті чорні. Нічого, будемо відмивати тебе лимоном.
Смотри, какие листики мои черные. Видишь, смотри, какие.
Дивись, червону фарбу я тобі дав. Давай сюди ще червоних ручок поставимо.
Давай.
Ой-ой-ой. Ой, який колір гарний.
Привет, привет.
Ой.
Ой-ой-ой. Все, годі, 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 годі. Тихше, тихше, тихше. Так, годі, ми вже цей листочок зіпсували. Давай новий, на.
Я тебя люблю.
Тихше, тихше. Прибирай. Прибирай, які там ручки залишаться, покажи. Покажи, які там ручки на листочку. Це твої дві ручки чи чиї?
Мои.
Твої.
Я того того.
Давай тепер жовтенький. Так, давай жовтенький і все, і годі, бо у нас вже листочків не залишилося, на останній листочок. Я теж забруднився. Почекай, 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 я тобі інший листочок дам.
Ой, оранжевый. Смотри, оранжевый.
Жовто-гарячий? Твій любимий колір.
Да.
Ми червоний з жовтим змішали. Вийшов жовто-гарячий. Все. Геть все забруднили, все, що тільки можна.
Папа, а у вас есть листочки?
Що? Ні, доця, більше листочків не залишилося. Показуй, що в тебе тут вийшло. Показуй. Дуже гарно, так?
Да.
А на себе подивися, ти у нас дуже гарно вийшло. Дуже гарно. Давай зараз будемо брати тряпочку, все тут порядки наводити, а потім самі підемо вимиватися. Бо я теж забруднився тут разом з тобою. Домовились?
И с мамой.
Домовились? Махай всім пока. І пішли наводить порядки.
Всем пока.
Пока.